двадцять дев'ять жертв російської ракетної атаки вшанували у Вінниці. Саме чотирнадцятого липня три роки тому російські окупанти запустили по нашому місту три калібри. Час прильоту – десята сорок шість. На цих цифрах назавжди зупинились годинники для усіх, хто втратив рідних, хто сам опинився в епіцентрі подій, хто ліквідовував наслідки, хто у скорботі приносив іграшки та квіти у місце влучання. Саме о десятій сорок шість сьогодні Вінниця зупинилась у жалобі. Аби вшанувати пам'ять загиблих, усі небайдужі зібрались біля меморіалу жертвам російського злочину.
О десятій сорок шість у час влучання ракет по Вінниці в місті оголосили хвилину мовчання в пам'ять про загиблих чотирнадцятого липня. На площі Перемоги біля пам'ятного знаку жертвам ракетних ударів по Вінниці відбувся мітинг-реквієм. Серед рідних загиблих Тетяна Лисенко, мати двадцятирічної Ольги Лисенко. У день трагедії дівчина йшла від лікаря та опинилась в епіцентрі вибуху.
Ми не знали, куди нам йти, а потім телефонний дзвінок. І вона телефонує: мамо, зі мною все добре, я в лікарні. І вже потім лікар взяв трубку, сказав, в якій лікарні, і ми з чоловіком поїхали в лікарню. І там уже нам сказали, що все марно, але ми молились, ну, сподівалися, що все буде добре.
До роковин трагедії рідні загиблих облаштували місце пам'яті новою інсталяцією, кратером, всередині якого уламки ворожої ракети, яка забрала життя вінничан. Це локація нагадування про злочини країни-агресора та геноцид українського народу.
Я вам скажу, що не тільки вінничани, а й гості нашого міста постійно приходять. Мені приємно, що вони, як сказати, приходять, вшановують що мого товариша, що людей, і що це місто є, хоча воно трагічне, але ми намагались зробити його не монументальним, а легким саме як сфер, щоб тут могло і дітям показати це. Я думаю, що на такій ноті легше пояснити, що тут відбулося.
чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року Росія атакувала Вінницю трьома ракетами «Калібр». Ракетний удар тоді забрав життя двадцяти дев'яти людей. Ще понад двісті з пораненнями та опіками госпіталізували до лікарень. Цей день залишиться назавжди однією з найболючіших сторінок як в історії нашої країни, так і міста.
Наша задача була організувати евакуацію людей. Більшість людей, хто пам'ятає той жахливий день, на жаль, двісті дві людини тоді зазнали різноманітних травм, опіків. Дуже багато було саме опіків, тому що ракети спричинили дуже велике полум'я. І ви пам'ятаєте, те місце, на якому ми стоїмо, воно було вщент вкрито автомобілями, які згоріли. І найголовніше було це витягнути людей із зони ураження і доставити їх в лікарні.
У місті оголошено День жалоби за загиблими. На всій території Вінницької громади приспущені прапори, скасовані будь-які розважальні заходи.
Саме в цьому році була відкрита інсталяція саме одного із тих місць, куди влучила безпосередньо ракета, з уламками цієї ракети під стеклом, для того, щоб люди бачили і пам'ятали, що це страхіття було в нашому місті, було на цьому місці, і загинули різні люди, починаючи там з чотирьох років, якщо говорити про Лізу, ну от, і завершуючи там сімдесят шість сімдесят вісім років.
Обов'язок кожного з нас пам'ятати, але треба ще з цього робити висновки. І ми дякуємо нашим захисникам, що боронять і небо, і міста, і села, роблять надзусилля, аби в Україні жили люди, працювали, багато допомагають, але з цього треба робити висновки, і ворог розуміє тільки мову сили, тому все, що робиться, мабуть, замало.
Російські війська завдали ракетного удару по Вінниці з акваторії Чорного моря. Дві ракети збили сили П П О, ще три влучили в центр міста. Внаслідок атаки було пошкоджено або знищено десятки авто, приватних та офісних приміщень. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.